Моє шануваннячко. Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Наталя, і ми з вами будемо роздивлятися кліпси, сережки. Це посилочка була з eBay, і це вже друга частина цього лоту. Це лом. Так, це в більшості, в першому ми подивилися. О, я знайшла ще одну пару. Коли їх стає трошки менше, великі ми вже прибрали, то вже можна знайти пару. Пара сережок, квіточки з камінчиками, металева. Це сучасний виріб сучасного виробництва, зроблений дуже неохайно, видно клей, дуже так залито воно. Ну, таке собі знахідка. Далі сережка, одненька, маркувань немає. Камінчики скляні, як їх звідси доставати, мені здається, це буде неможливо. Але пускай поки лежить в кучці, в кубці, яка йде на донорство. Сережка, овочі, фрукти, банани. Що це таке? Що це? Це якісь ягіди, це полуниця, це виноград, це там персик або абрикос. А оце що? Що це? Це не груша. Що це таке? Ну, в общем, якийсь нездалий фрукт, невідомий. Це воно одне. Ще така крупна сережка. До речі, дуже цікава. Вона з однієї сторони в срібному кольорі, а в іншому золотому. Я люблю такі і броші, і взагалі дуже цікаво виглядає. Біле з золотим, наче золото сріблом. Вона одненька, принаймні поки, то вона намистина, о, намистина, вибачаюсь, кульчик під перлину пластиковий. Кульчик під перлину, пластиковий кабошон, навколо прозорі кристали. Можна буде спробувати їх відколупати. Далі сережка.
З пластиковими намистинами, матовий пластик, дуже якісно зроблено, такі прям детальні листочки. Це підійде для крафтингу. До речі, навіть дуже непогано. В яку кубку класти, невідомо. Покладемо поки в кубку для донорів. Так, наступна сережка. Чи що це таке? А, ні, сережка. Наступна сережка. Одненька, металева перекладина. Намистини, наче пластикові. Ні, вибачаюсь, скляні. Скляні намистини, вони стануть в нагоді. Сережка поки одна. Так, зачепилася. Пластикова кліпса. Тут щось зверху було втрачено. Напевно, десь 80-ті, 2000-ні роки. Її в кубку не потрібу. Намистина скляна, дуже схожа на перлину, але, ну, звісно, що це не перлина. Скляні намистинки дуже, дуже, до речі, непогані. Вони стануть в нагоді. Купка донорів. Наступна в нас сережка. Маркування нема. З такою емаллю. Дуже симпатична. Зараз такі носять в офіси. Але вона одненька. Щось таке. Всі одненькі, дуже мало. Там з всього, що ми передивились, тільки одна пара достойна уваги. Сучасний виріб, камінчики можна зняти. Дуже цікава. Це імітація. Дуже одна. Стапе, стапе я знайшла. А я вже відправила в кубку зі сміттям. Ось ще в нас таки з'явилася одна пара таких ажурних сережок в золотому тоні. Добре, що кубка <laughs> лежить поруч, і я ще її не викинула. Кліпса. Маркування нема. Пластиковий.
Такий глуховатий стук, пластиковий кабашон. Дуже велика різниця. Но її можна використовувати як дрес-кліп. В кубку до дрес-кліпів. Щось таке стальне, сіре, сіровате, срібне. Вибачаю, срібне воно у нас було. Ні, поки одненька. Ще одне кільце одненьке. Якась пластикова деталь. Сережка одненька. Сережка з дуже-дуже маленькими кристалами, так вона гарненько переливається, поки одненька. Так, давайте я бачу декілька таких імітацій під перлини. Пару знайшла. Так, дивіться, це пластикова, це в нас кліпса. Вона йде до кліпсів, які можуть стати дрес-кліпами, і в нас пара. Пара білих пластикових сережок. Ну, хоч якісь пари є. Далі пластикова сережка на гвинті. Маркування нема. Намистини пластикові, імітують перлини. Далі давайте пошукаємо перлини. Імітація перлин того. Далі цікава кліпса з пластиковими перлинами. Вона теж відправляється до купи дрес-кліпів. Ще одна, може звідси що? Так, це в нас що? Це в нас пара, а це в нас не пара. Цю поки відкладемо. Далі жовта пластикова кліпса, дитяча, напевно. Так, скляні намистини.
Так, я нажала на стоп, трошки насобирала. Це все пластикова імітація. Вони всі одинарні тут. Це просто намистини, вони вже звідкись попадали. Йде у кубку. І знову я вертаюся зі стопу. Це все імітація. Ось дуже старенькі. Ці в геть дуже поганому стані. Все, на гвинті, кліпса. Це все гвоздики. Ця була б дуже симпатична, дивіться, яка гарненька, але вона, ну, іншої не знайшла, може знайду. Ось такі. Їх можна залюбки використовувати як донорів. І поки шукала перлинки, знайшла пару з імітацією перлинок. Ось такі гарні кульчики, пластик з кристаликами. Ну, в стані в такому можна носити, в принципі. А далі велика кліпса, скляний кабошон, дуже така стильова. На жаль, одна. Знову пластикова імітація. Далі, що тут є такого цікавого? Парочка кліпсів. Всі кристали на місці. Маркування нема. Доволі така симпатична пара. Далі. Вже лишилося мало, то мені добре видно. Ще одна пара. Підписана Made in Germany. Пластикові намистинки. Нав'язані. Дуже гарненька. Нанизані на ліску. Далі. Далі з цікавого. Дуже цікава кліпса з таким переходом в жовтий і блакитний. Теж можна використовувати як дрес-кліп. Ну, прям прапор України. А далі сережка, кабошон.
Чомусь так виглядає дуже, дуже гарно, прям не пошкрябане, не подряпане, нічого. Але ні, це пластик. Далі сережка, скляний кабошон з гранями і покриттям Аврора Боріаліс. Піде як донор. Кліпса з дуже гарними такими, тут вона чимось проклеєна. Це знімається, нічого страшного. Вже не буду зараз витрачати час. Дуже гарні скляні кабошони медового кольору і коньячного кольору. Зняти ту плівку і можна як дрес-кліп. Далі кліпса з маленькими такими гарними марказітами. Марказіти всі на місці. Маркування наче нема, але дивіться, на зворотньому боку видно скелет листочка, прожилки. Дуже цікавенько. Маркування нема. Тож йде як дрес-кліп. І так, новий 5 одинарних. Тут скляні кристальчики. Піде як донор. Далі кліпса, якась брудна, все повимазувала. Теж одинарна, майбутній донор. Кліпса скляним кристалом можна використовувати як дрес-кліп, але вона дуже маленька, але поки хай лежить там. Далі дуже гарна кліпса, навіть є маркування 128, наче написано. Що то означає, я не знаю. Під бірюзу кабошон всередині. Так, сережка з кристалами скляними. Скляними в кубку донорів. Нова партія, я так порилася. Ну, почнемо з цієї кліпси, така маленька крихітна кліпса. І це в нас ірисове скло. Мені дуже шкода, що вона одна, бо я б собі таку парочку лишила б. Далі сережка, це сучасна сережка, і це арбузне скло.
Далі кліпса. Маркування нема, дуже гарна така квіточка. Такі прям чисті-чисті кристалики. Вона теж піде в купу. Так, було не дуже зручно. Далі велика така кліпса з білими прозорими кристаликами. Вона піде в купку як дрес-кліп. Дуже міцна. Наступна, дивіться, як цікаво, маркування нема, нічого нема. Сережка з фіксатором, така застібка цікава. Дуже впізнаваємі орнаменти. Всі кристалики, дуже симпатична. Але вона теж, на жаль, одненька. Далі кліпса без маркування. Кристалики всі на місці. Це щось сучасне. Не знаю навіть, в яку купку її класти. Напевно, в донором. Далі маленька така симпатична кліпса. Це порцеляна, яка імітує каміння. Ну, це прям неймовірний виріб, різьблення по склу. Дуже гарне, маркування нема. Дивіться, яка вона чудова. Теж дуже шкода, прям розочарування моє, що немає пари. Це дуже шкода за ці кліпси і дуже шкода за ірисове скло. Ну, хоча дуже багато класних таких кліпсів і сережок. Два листочки з марказитами. Чекайте, десь у нас один був. Їх, до речі, можна носити парою, або як дрес-кліпи, або як сережки. Далі кліпса без маркування, дуже симпатична, теж одненька. Хочу, поки я тут рилася, знайшла, значить, пару таких продовгуватих сережок з порцеляновими намистинами, на яких намальовані квітки, металеві такі кульчики, того є камінчики.
Ну, ось така парочка. Далі знайшла ще одну парочку. Сучасне щось. А, божечки, ви уявляєте моє розчарування? Я думала, що то пара, а вони різного кольору. Але вони геть ідентичні. Застібка, все
Це, напевно,
срібло. А на цьому кульчику нема.
треба.
Геть однакові. Я зразу не помітила. Так, ще одні сережки, вони мають пробу 925 чи да, 925, але я не думаю, що це срібло. Я думаю, що вони вкриті, зверху вкриті сріблом. А так, такі. Вони, як на срібло, вони дуже легенькі. Скоріш за все, там якийсь легкий метал, а зверху вони зробили покриття срібним. Ще одна пара маленьких симпатичних кліпс зі скляними кабашончиками, які імітують натуральне каміння, чи то кошаче око, чи то щось подібне. Є багато втрати кристаликів отут по колу прозорих, це не проблема, їх буде восстановити. Вони такі маленькі, ми їх так і закріпимо. Так, це, по-моєму, все, що я знайшла з парних. Далі, кульчиків ще багато, і це може затягнутися на дуже довго. Хочу показати оце. Це натуральне каміння, можливо, синтетичне каміння, але каміння. Його теж окремо. Далі, із цікавого, така гарна кліпса з чудовими скляними кристалами. Одненька. Сама дуже цікава форма карнавальної маски.
Далі багато таких одинарних. Це Mark Spencer, є маркування. Вона одненька. Mark Spencer, теж є маркування. Вона одненька. Дуже багато подібних всяких різних цвяшків, таких різних. Ну, це воно все піде на намиста. Ось дуже теж цікава, іначе рибяча луска. Пластик, пластикова кліпса. Ось навіть написано щось. Гонконг. Набірна кліпса з пластиковими трикутними бусинами. Далі, що тут ще таке цікавеньке, швиденько вам показати. Сережка, тут маркування, кружечок, якщо я не помиляюсь, то це наче Avon. Є такі різні детальки з христаликами, які можна буде залюбки. Чекайте, чекайте. Пара, дівчата, пара, Mark Spencer, кліпси. Треба уважніше мені все-таки буде роздивитись, бо я можу пропустити якусь парочку. Сережка з такими пластинами. Багато є таких одненьких таких сережечок з кристалами. Грубо кажучи, їх можна використати з кліпса з кристалами, купка доларів, сережка маркована. Що ж там написано цікаво? Річі. Незрозуміло мені. Вона одненька. Ось дивіться, теж цей христалик можна використати. І тут є проба 925. Ну, це явно не срібло, бо воно має якісь потертості. Це якийсь, напевно, китайчик чи щось таке. Ось теж можна зробити маленький симпатичний кулончик.
Ну, на цьому, я думаю, ми будемо завершувати. Нічого такого більш дуже цікавого нема. Теж кліпса. Пар більше нема. Ось що кліпса з імітацією марказитів, маркування нема. Хтось робив собі копієчку на щастя. Кліпса. Кабашон і намистина фарфорові. Сережка, вузлик, маленька сережка, квіточка. А дивіться, дуже гарна сережка на гвинті. Там щось написано. Якщо чесно, не бачу, що. Потім роздивлюся, перепишу. Дивіться, яка симпатична. Тут немає як одного кристалика, але дуже симпатична. Можна з неї брошечку маленьку зробити. Буде гарненько. Дуже така ніжна. А ще одна сережка зі скляними кристаликами. Якась пластикова фігня, вибачаюсь. Багато таких різних ось пластик. Дуже багато таких різних намистин, які кульчиків. Дивіться, який. Ну, але це все одинарне. Ну що, будемо з вами прощатись. Па-па, дякую за перегляд. Затягувати більше не будемо, тут вже так лишилося. Всього потрошку. Па-па!